Що відбувається з цінами на житло в Одесі на третій рік повномасштабної війни? Хто і для чого інвестує в нерухомість біля моря? Наскільки безпекова ситуація в регіоні впливає на купівлю, продаж та оренду житла в місті? Про це поговоримо далі. За даними платформи «Лун Статистика», нерухомість в Одесі за останні півроку подорожчала. Так, вартість однокімнатної квартири в новобудові в середньому збільшилась на п'ять відсотків. Істотно зросла оренда житла на дванадцять відсотків, а ось на вторинному ринку в середньому квартири впали в ціні на дев'ять відсотків. Що ж приваблює та відштовхує інвесторів в Одесі? Ключовим критерієм для інвесторів під час повномасштабної війни став фактор безпеки. В попиті квартири в будинках з паркінгами та ті, що віддалені від критичної інфраструктури. А ось квартири на верхніх поверхах та пентхауси з видом на море зараз втратили популярність, розповідає експерт з нерухомості Артем Рябенький.
Раніше вид на море та високий поверх були привілегією, і за це готові люди були раніше платити більше. Реально, це можна було навіть зрозуміти, коли ми бачили, що у забудовника нижчі поверхи дешевші, вищі поверхи дорожче. Було таке. То сьогодні дійсно люди більше хочуть або нижні, або середні поверхи. І навіть немає такого вже питання нагального, що мені обов'язково потрібен вигляд на море, щоб я бачив море. Сьогодні люди роблять в цьому паузу. І вони вже не готові за це. Просто ситуація в тому, що вони не готові за це платити більше. Вони готові, щоб або це було по такій же ціні, або інколи навіть дешевше. Це правда.
Зростає інтерес до заміського житла, тобі ж дома, земельні участки, будинки. Хтось шукає безпеку і простір за гранню <laughs> квартир. Безпекова ситуація в Одесі має значний вплив для інвесторів.
Ринок нерухомості Одеси зараз перебуває в зоні нестабільності, і обстріли регіону прямо впливають на кількість нових угод, додають експерти. Але попри стагнацію взимку, пожвавлення на ринку зафіксували в Одесі цього літа.
Був гарний сезон. Вся Україна приїхала в Одесу. Ну, реально, був відпочинок, відкрили пляжі. Це добре вплинуло на ринок нерухомості Одеси, тому що приїхали не тільки ті, хто просто хочуть відпочити, приїхали інвестори, які захотіли подивитись на, в принципі, на ситуацію на ринку нерухомості, які приїжджали ціленаправленно подивитись, як здається нерухомість сьогодні. І, наприклад, той же район Аркадії був дуже великому спросі. Ціна на подобову оренду виросла в два, навіть інколи в три рази. А якщо росте ціна на подобову е, оренду, то, звісно, інвестор, він розраховує, що він заробляє більше і він готовий заплатити трохи більше за цю нерухомість.
В цьому році вперше з початку війни спрацював сезонний фактор. З липня по вересень Е, Є пожвавлення на ринку десь до сімдесяти-вісімдесяти процентів за аналітикою цікавились придбанням нерухомості в Одесі, це гості нашого міста, в тому числі іноземці.
Війна стала викликом для будівельних компаній Одеси. Через втрату інвесторів, брак робітників та матеріалів вже розпочаті проекти стали заморожувати. Іншу частину комплексів продовжили зводити з порушенням графіків.
Є деякі великі компанії, які зупинили своє будівництво. Це для нас було насправді дуже шоково, тому що це в загальному е, баченні ринку нерухомості впливає не тільки на цю будівельну компанію, а впливає на весь ринок. Тому що якщо велика компанія е, може зупинити там будівництво, то, звісно, е, у людей з'являється недовіра до цього, тому що ну, люди переживають. Е, скажімо, в відсотковому співвідношенні я не можу точно сказати, приблизно десь відсотків, мабуть, десять-п'ятнадцять не почали будувати навіть після повномасштабного. Приблизно відсотків тридцять будує в такому темпі, як і будували, інколи навіть швидше, а відсотків п'ятдесят, мабуть, ті, що будують, будують дуже низькими темпами.
У проекти, що змогли встояти, зараз потроху повертаються інвестори. Нерухомістю в Одесі знову цікавляться іноземці з Ізраїлю, Молдови та Польщі. В найбільшому попиті квадратні метри в Приморському районі міста.
Кількість інвесторів зменшилась, мабуть, в десять, може навіть в двадцять разів співвідношення до того, що було до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення. Інвестори з-за кордону теж купують, але їх набагато менше, тому що ризик тої ситуації, яка в нас є сьогодні, він досить великий. І тому люди теж до цього відносяться, що краще не заробити, чим втратити.
Експерти зазначають, все частіше нове житло в Одесі стали купляти українці з інших регіонів та військовослужбовці Збройних сил України. Також активно працює в регіоні і державна програма з іпотечного кредитування «ЄОселя».